Привіт на каналі Play to Earn with Шалім. Сьогодні ми поговоримо доволі таки цікаву гру Airdrop, Drop, на якій ми зможемо в майбутньому заробити. Як ми знаємо, Avacoin уже дає по 65 доларів, дає виводити дана тапалка, і точно так же Notcoin, який дав людям, яких було по 10 мільйонів, продати, і заробили люди по 140 баксів на аккаунт. Доволі таки не зря тапали і доволі таки схожа гра. Як завжди, лайк, коментарі, вподобайки ставте, буду завжди вам доволі вдячний. Також у нас є телеграм-канал, де я публікую різні способи заробітку, як без вкладень, так і з вкладеннями. І точно так же доволі таки airdропи, дропи і багато чого іншого. Що хотів би вам сказати, що появилася така ігра, яка називається Catizen Wipe. Ми переходимо по ссылці на даний пост і попадаємо в наш телеграм-канал, а потім в дану гру. Нажимаємо Play Game і зараз загрузиться, постараюсь все вам розповісти і все показати, все до чого. І так, у нас є ось такі ось котики. З самого початку у вас взагалі нічого не буде, і вони будуть спускатися на такому парашуті. От. І ми потім вже даних котиків можемо так от їх якоби схрещувати, збільшувати їхній рівень, що дає змогу отримати даних токенів чим побільше. В общем, приходять людішки, вони от граються такими котиками і за це дають нам ось такі ось, як ми бачимо, поінти. Так? Що далі ми потім робимо? Ми розвиваємо чим побільше, і в нас є точно так же тут буст, який збільшує нам добичу більше от цих токенів фіш. Потім в нас ми можемо купувати даних котиків, якщо хочемо, щоб це було набагато швидше. Магазин, який дає змогу зразу купити певного рівня, певного котика. Далі в нас є Invite, тобто за друзів ми теж отримуємо деякі такі ось, як кажуть, токени, як ми бачимо, кого скільки що є. І точно так же і ще токени фіш отримуємо, ну, всього потрошку. Так, далі, що у нас тут ще є? У нас є Join Kitty Club, це схоже як в Notcoin, такий якби умовно клуб. Далі є Task, за який нам потрібно буде там підв'язати гаманець. Все це ми підв'язуємо, підтягуємо. І за те, що ми просто заходимо раз в день, ми можемо отримувати 100 токенів Fish. От. І я кажу, що саме ці токени Fish будуть мати приголомшливий пріоритет в даному проєкті, тому що тут саме більше потрібен сам оцей токен Fish. Далі, що нам ще потрібно? Зараз загрузиться гра, покажу вам далі.
Також у нас є фішинг рибалка, де ми можемо добувати саме ці дані токени. Як бачимо, вони коштують певну кількість. Ось 300 fish, десь 1 бакс. Да. Ось, це, грубо говоря, якщо до цього. Також можна продвигатись по рейтингу, добувати, в общем, нажимаємо старт, як бачимо. Ну, багато-багато чи інших різних таких моментів є, за допомогою чого ми можемо тут бавитись. І таким чином розвиватись і в майбутньому отримувати якісь гарні кошти з даної гри. Побачимо, як воно буде надалі, але бачимо, що навіть такі як тапалки Notcoin, хоча казали всі, що мало віриться, я сам так говорив, і мені не вірилося, що ось такі ось схожі тапалки будуть давати, як Notcoin, Avacoin, гарні кошти і просто бомбовий кеш, який дає змогу людям заробляти. Тобто, грубо говоря, якщо у вас було б декілька аккаунтів, там Avacoin ви там активно клацаєте, або там маєте купу рефералів, досить потужно можна було б заробити. Ось. І таким ось чином будемо розвиватись, заробляти і все більше і більше отримувати. Дякую всім за увагу. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на канал, завжди вас вдячний за те, що ви підтримуєте мене. Всім па-па і гарного профіту.